За добу, що минула, українські захисники ліквідували близько дев'ятсот сімдесят російських загарбників. Зменшилася і кількість російської техніки. Наші воїни знищили двадцять шість артилерійських систем росіян, дев'ять танків, двадцять чотири бойових броньованих машин, один засіб протиповітряної оборони, один Б П Л А, двадцять дві одиниці автомобільної техніки. Також українські захисники збили один російський винищувач Су двадцять п'ять. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на чотирнадцяте жовтня такі. Українські воїни ліквідували більше як двісті вісімдесят шість тисяч вісімсот дев'яносто окупантів. Російська армія втратила чотири тисячі дев'ятсот сорок танків та дев'ять тисяч триста тридцять сім броньованих машин. Наші оборонці відмінусували шість тисяч вісімсот тридцять три артилерійських систем загарбників. На вісімсот одинадцять одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу п'ятсот сорок сім засобів протиповітряної оборони ворога, приземлили триста сімнадцять літаків та триста шістнадцять гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на дев'ять тисяч двісті двадцять п'ять одиниць. Російська армія втратила двадцять кораблів та катерів та один підводний човен. Сили оборони України знищили п'ять тисяч двісті шістдесят п'ять безпілотних літальних апаратів ворога та збили тисячу п'ятсот тридцять одну крилату ракету. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості дев'ятсот сімдесят одна одиниця. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до Збройних сил України, разом переможемо. Слава Україні!